Щодо звітності за 2023 календарний рік, ми маємо новинки у звітності. У нас з'явився звіт КІК, що розшифровується контрольовані іноземні компанії. Особи, резиденти України, які відкрили компанії поза межами території України, мають про це повідомити податкову України до 1 травня 2024 року. Звіт потрібно здати про контрольовані іноземні компанії за 2 роки, за 2022 рік і за 2023 рік. Тобто у нас в Україні є декларація про майновий стан та доходи громадян та цей новий звіт, там, де ми відображимо, які компанії ви зареєстрували поза межами митної території України. Тобто, що ми маємо? Що за нерозкриття даної інформації, що ви маєте бізнес юридичні особи за межами митної території України, на вас буде накладено штраф 805 тисяч гривень. За неподання такої звітності буде штраф в розмірі 268 тисяч гривень. З огляду на те, що Україна приєдналася із серпня 2022 року до міжнародної системи обміну фінансовою інформацією щодо рахунків фізичних осіб, то податкова України буде контролювати дані операції щодо дохідності рахунків і бізнесу за межами території України. Друзі, що ми маємо? До травня в нас ще є час. Законодавець може переглянути розмір штрафних санкцій в сторону зменшення. Податкова також буде повідомляти, як, що і коли необхідно здати. Тобто потрібно дивитись за поштовою скринькою, що вам буде надходити.